Застосування таблиці множення на чотири, знаходження невідомого множника. Час. Визначення часу за годинником. Пропиши каліграфічну хвилинку. Число п'ятдесят шість. Давай з тобою разом продовжимо ряд чисел ще чотирма числами. чотири, вісім, дванадцять, шістнадцять, двадцять. Ще чотирма числами. Правильно, кожне число в нас збільшується на чотири. двадцять плюс чотири – двадцять чотири, двадцять чотири плюс чотири – двадцять вісім, двадцять вісім плюс чотири – тридцять два, тридцять два плюс чотири – тридцять шість. Молодці. сім плюс сім плюс сім плюс сім та плюс сорок сім. Буде сім помножити на чотири дорівнює скільки? Правильно, двадцять вісім. двадцять вісім плюс сорок сім буде сімдесят п'ять. дев'ять плюс дев'ять плюс дев'ять плюс тридцять дев'ять. дев'ять множимо на три плюс тридцять дев'ять. дев'ять помножили на три буде двадцять сім та плюс тридцять дев'ять, звичайно, шістдесят шість. п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс п'ять та плюс п'ятнадцять. Записуємо як п'ять помножити на чотири, тому що чотири рази повторилося, та плюс п'ятнадцять. п'ять множимо на чотири буде двадцять. двадцять плюс п'ятнадцять, звичайно, тридцять п'ять. Будь ласка, давай відновимо рівності. Заміни зірочки числами. п'ять помножити на невідоме число буде двадцять. Щоб знайти невідоме число, треба добуток поділити на перший множник. двадцять ділимо на п'ять буде чотири. Далі чотирнадцять поділити на якесь число дорівнює сім. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. чотирнадцять ділимо на сім буде два. двадцять вісім поділити на невідоме число буде сім. Щоб знайти невідомий дільник, треба двадцять вісім, тобто ділене поділити на частку. двадцять вісім ділимо на сім буде по чотири. двадцять один поділити на невідоме число буде сім. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Буде три. Молодці. Прочитай, яку дію виконують останньою в кожному виразі. Як називають ці вирази? сімдесят вісім плюс добуток числа чотири і п'ять. чотири множимо на п'ять буде двадцять. Остання дія сімдесят вісім плюс двадцять буде дев'яносто вісім. тридцять два розділити на чотири та плюс тридцять два. тридцять два поділити на чотири буде вісім. вісім плюс тридцять два – сорок.
Наступне добуток числа дев'ять та чотири додати добуток числа три та вісім. дев'ять множимо на чотири буде тридцять шість, а три помножити на вісім буде двадцять чотири. тридцять шість плюс двадцять чотири буде шістдесят. вісім поділити на чотири плюс вісім помножити на чотири. вісім розділити на чотири буде два, вісім помножити на чотири – тридцять два. два плюс тридцять два буде тридцять чотири. Будь ласка, обчисліть вирази. тридцять два поділити на чотири та поділити на чотири. тридцять два ділимо на чотири буде по вісім. вісім ділимо на чотири, звичайно, два. Наступне двадцять чотири ділимо на чотири та ділимо на два. двадцять чотири поділити на чотири буде шість. шість ділимо на два, молодці, буде три. Наступне два множимо на шість та поділити на чотири. два помножити на шість буде дванадцять. Поділити на чотири буде три. Молодці. Так, шістнадцять помножити на один та поділити на чотири. шістнадцять множимо на один буде шістнадцять. Ділимо на чотири буде чотири. Далі вісім плюс двадцять чотири поділити на чотири. вісім. Так, є в двадцять чотири поділити на чотири це шість. вісім плюс шість буде чотирнадцять. Молодці! Ви впоралися з цим завданням. Виразу. Добуток числа чотири та с мінус с поділити на чотири, якщо с дорівнює вісім. Так, отже, якщо це дорівнює вісім, то чотири множимо на с мінус чотири поділити на с дорівнюватиме. чотири множимо на вісім і вісім ділимо на чотири. чотири множимо на вісім буде тридцять два, вісім поділити на чотири буде два. тридцять два мінус два буде тридцять. Наступні, будь ласка, два вирази запишіть самостійно у своєму зошиті. А ми тільки перевіримо. Ну що, приготувалися? Давайте перевіряти. Якщо це дорівнює чотири, то чотири помножити на це мінус це поділити на чотири дорівнює чотири множимо на чотири мінус чотири поділити на чотири. чотири множимо на чотири буде шістнадцять, мінус чотири поділити на чотири – один. шістнадцять мінус один буде п'ятнадцять. Молодці. Наступне, якщо це дорівнює нулю, то чотири помножити на це мінус це поділити на чотири дорівнює чотири помножити на нуль мінус нуль поділити на чотири. Отже, чотири множимо на нуль буде нуль, і нуль ділимо на чотири дорівнює нуль. Так, пам'ятаємо, нуль мінус нуль буде нуль.
Задача. У кафе стоїть вісім столів. Біля кожного стола стоїть по чотири стільці. Скільки стільців стоїть біля столів? Розглядаємо. Розв'язання таке. чотири множимо на вісім дорівнює тридцять два стільці. тридцять два стільці стоїть біля столів. Молодці. Наступна задачка. В кафе привезли фісташкове, малинове та шоколадне та лимонне морозиво. По чотири кілограми кожного. За вихідний день продали тринадцять кілограмів морозива. Скільки кілограмів морозива залишилось в кафе? Що треба дізнатися в першій дії? Правильно, нам треба дізнатися, так, скільки видів було морозива взагалі? Було раз фісташкове, друге малинове, три шоколадне і чотири лимонне. Якщо ми знаємо, що було чотири види по чотири кілограми, яким чином ми можемо знайти, скільки було морозива? Правильно, дією множення. А далі, якщо ми знатимемо, скільки було спочатку, і знатимемо, скільки ж продали за вихідний день, як дізнатися, скільки залишиться? Так, виконати дію віднімання. Розглядаємо. чотири множимо на чотири буде шістнадцять кілограмів морозива привезли у кафе. І шістнадцять мінус тринадцять буде три кілограми морозива залишилось у кафе. Відповідь: у кафе залишилось три кілограми морозива. Ви виконали цю задачу? Показує кожний годинник. Перший годинник показує тринадцяту годину п'ятнадцять хвилин. А другий? Другий показує дев'яту годину тридцять хвилин. Скажи, скільки годинник покаже через п'ятнадцять хвилин. Якщо перший показував тринадцяту годину п'ятнадцять хвилин, додати ще п'ятнадцять хвилин буде, правильно, тринадцята тридцять. А якщо другий показував дев'яту тридцять і через п'ятнадцять хвилин, скільки він покаже? Правильно, він покаже на дев'яту сорок п'ять. Будь ласка, виконайте домашнє завдання номер сто дев'яносто вісім сто дев'яносто дев'ять. Якщо наше відео було вам корисним, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!